Звісно, що станом на зараз єдиний податок за ставкою два відсотки запроваджено до припинення воєнного стану. Воєнний стан затягнувся, та вже майже півроку гуляють чутки про можливе скасування двохвідсоткового єдиного податку. Десь місяць тому неофіційно почала з'являтися, з'являтися інформація, що два відсотки дотягнуть до середини двадцять третього року та скасують. Жодних остаточних рішень станом на зараз не прийнято. Але вже можна спрогнозувати, як приблизно розвиватиметься ситуація. Адже є кабмінівський проєкт закону, та він фактично передбачає скасування двох відсотків єдиного податку з першого липня, навіть якщо воєнний стан затягнеться довше цієї дати. Замість того, що, що є зараз, тобто до припинення воєнного стану, пропонується встановити, що два відсотки застосовуються до припинення воєнного стану, але не довше, ніж до першого липня двадцять третього року. Тобто, що мова взагалі не йде про те, щоб продовжити дію двох відсотків на деякий період після воєнного стану. Скоріше за все, навіть якщо воєнний стан затягнеться, то два відсотки скасують, не чекаючи закінчення воєнного стану. На наш погляд, саме з такого сценарію зараз і треба виходити, плануючи свою діяльність. Зрозуміло, що простіше всього тим платникам єдиного податку, які вже були на єдиному, були до переходу на два відсотки. Наприклад, сплачували п'ять відсотків. Зміни для них, по суті, обмежуються лише ставкою податку. Для тих, хто був на загальній системі, все набагато складніше. Це як питання податку на прибуток, так і ймовірне повернення на Пе Де Ве. Ми сьогодні ще будемо розглядати деякі перехідні ситуації, як з Пе Де Ве, так і з податком на прибуток. Побачимо, де та як виникають податкові втрати. Втрати по незавершеним операціям. Можливо, як при обранні двох відсотків, так і при зворотньому переході. Коли переходимо з двох відсотків на загальну систему. Все там відбувається теж не дуже гладко. Зрозуміло, що два відсотки так чи інакше тимчасова система оподаткування. Тому слід вже зараз готуватися до її скасування та зменшити кількість можливих незавершених операцій, які починаються на двох відсотках та закінчуються на загальній системі. Наприклад, є ай ті-компанії, які навіть відмовилися від Дія Сіті та перейшли на два відсотки. Їм теж треба планувати свою діяльність на друге півріччя, оскільки, скоріше за все, скоріше за все, нікому залишитися на двох відсотках не вдасться.
Є ще один не дуже очевидний наслідок можливого скорого закінчення короткої епохи двох відсотків. Зараз є ФОПи, які тимчасово не здійснюють господарську діяльність або тимчасово не потрібні нашим структурам. Мовно кажучи, навіщо нам два ФОПа, якщо на одного можна приймати зараз хоч мільярд гривень? Ситуацій безліч. Хтось, хтось знову ж таки, перейшов на Дія Сіті та вже не використовує десятками своїх ФОПів. Але незалежно від ситуації, слід пам'ятати наступне. Закрити ФОПа, як це не дивно, просто. А ось завести його повторно на єдиний податок швидко, швидко не вдасться, оскільки є заборона на повторний перехід на єдиний податок протягом року. Дехто вважає, що ліквідація ФОПа та повторне відкриття допоможе. Ні, не допоможе. Анулювання ФОПа з наступною повторною реєстрацією не рятує. Податківці до кінця року нас не пустять повторно на єдиний податок. Єдине виключення зараз – вони дозволяють заходити повторно на два відсотки, але ми зараз закриємо непотрібних ФОПів та два відсотки закінчаться, то повернутися в цьому році на єдиний податок вже не вдасться. Тобто рекомендація така. Закривати поки що не поспішаємо. Сплячі ФОПи істини просять. Пам'ятаємо про воєнне звільнення від Є С В. Тому якщо є така можливість, то краще почекати. Якщо ФОПи раптом знадобляться, то не потрібно буде шукати собі інших. Це ми заглянули у найближче майбутнє, а зараз повертаємося у теперішній час, оскільки говоритимемо про звітність.